Був світанок, коли настоятель храму Успіння Божої Матері отець Михайло разом з матушкою прийшли на службу. І яке ж було здивування, коли вони побачили, що двері храму відчинені.
Мы приехали на службу рано утром, в семь часов утра обнаружили, что наш храм взломанный.
И мы вот так в растерянности стояли.
Одразу за матушкою та панотцем до храму прийшли парафіяни.
Бабушки стали плакать. Я тоже заплакала. Думаю, почему ж так? Зачем так? Ведь храм этот не богатый, и ценностей таких больших в нем нету. Наоборот, ему, на- ему надо помочь.
Вночі хтось вдерся до храму і посягнув на святе.
Были сорваны коробки для пожертвования. И самое обидное то, что украли старинную икону Троицы, которая уже больше ста лет находилась в нашем храме.
И вот в этом месте висела икона старенькая. Достояние это не наше и не мое, что я здесь живу, а достояние это всех людей, которые трудятся в городе Сватове, которые молятся.
Це викликало неабияке обурення. Служителька церкви й досі не може збагнути, яким треба бути безбожником, аби вчинити такий гріх.
И они и со своих пенсий бросали в эту канавочку рубчики сколько могли. Здесь были пенсионные денежки от, от чистого сердца пожертвованы.
Люди переживали й молилися, аби ікону знайшли. До пошуків підключилися правоохоронці. Та вже за добу злочинець засвітився.
При попытке продажи ик- похищенной иконы Святой Троицы был э, задержан местный, местный житель. У него были изъяты похищенные серебряные изделия, а также икона Святой Троицы.
тридцятиоднорічний чоловік виявився місцевим жителем. Він лише кілька місяців тому звільнився з в'язниці, де провів тринадцять років.
На данный момент э, данное лицо задержано в порядке статьи двести восьмой Криминального процессуального кодекса, и с ним проводятся следственные действия.
Не буду рассказывать.
Не хотите рассказывать? А чего?
Самому стыдно.
Стыдно.
Святиню правоохоронці передали отцю Михайлу. Тепер вона знову в церкві й до неї, як і раніше, приходять вірні. Щодо затриманого, пан отець каже, зла на нього не тримає і буде за нього молитися.
Будем молиться о его прощении. Церковь не наказывает никого, церковь, наоборот, всех призывает, чтобы все, все люди раскаялись. И будем надеяться, что этот человек вернется, придет в храм и покается не мне, не людям, а Богу.
Сам же крадій каже, досі не може пояснити, який чорт його підбив на цей злочин, і щиро кається у скоєному.
Если бы все вернуть назад, сделал бы так?
На это, наверное, нету слов. Просто такого человека не должно быть. Ну, с церкви, это ж церковь. Это святое. Там все видят, там все запишут.
Он очень грешный после этого. Ну, у него нет ничего святого, наверное.
За счет того, что это легкие деньги, там максимально ценятся вещи, которые он рассчитывал на антиквариат. Ну, я не могу понять таких людей, честное слово.
Кража в церкви – это уже просто отсутствие веры во что-либо. Это разочарование, скорее всего, какая-то пустота, отсутствие каких-то духовных ценностей.
Це означає в церковному розумінні як святотатство, тому що не можна святість ламати. І скільки було таких випадків, що скільки ламало церкви, скільки ламали всяких церковних е, е, приналежностей, і такі люди не увінчувалися успіхом. Не тільки вони, але потім, якщо вони мали сім'ї і дітей, то потім ті діти от, е, несли за них кару. Так не може бути, тому що рано чи пізно воно виявиться. І цю людину воно ніколи не пригріє і не збагатить. А та людина, яка це зробила, вона ще більше втратить, тому що вона взяла нечесно. А якщо вона поступила нечесно, то це означає, що знов-таки вона, хоч малій, так би мовити, малому розмірі, але вона все одно порушила закон, той Божу, Божу заповідь не укради.